Триває інформаційний марафон на П'ятому каналі. Сьогодні день такий, що дуже багато новин полилося із військової прокуратури. Головний військовий прокурор Анатолій Матіос зробив багато заяв. Будемо вертатися до цих тем, оскільки він повідомив про те, що закрили, вже завершили досудове розслідування щодо двох затриманих російських грушників. Але також ще одна є цікава тема із антикорупційного бюро. Його голова Артем Ситник сьогодні інформував суспільство, як відбирали детективів. І цікаву річ сказав, що не є недобір. Із сотні детективів, які планували, змогли відібрати лише 70 детективів.
Ну і, власне, він теж буде з нами на живому зв'язку, тобто будемо питати в Артема Ситника, що ж робити, коли не добрали. Буде якийсь додатковий набір, чи якось будуть змінювати там концепцію антикорупційного бюра. Власне, цікаві новини теж є сьогодні і від Міністерства юстиції, ще інші. Україна вже четвертий позов відправила проти Росії у суд з прав людини. Власне, напередодні ще заступниця міністра Севастьянова повідомляла, що ці чотири позови вже підготували. Як бачимо, міністр вже повідомив буквально цими хвилинами, що четвертий позов він відправлений. Ну і, власне, сталося це близько години тому. Власне, Україна буде судитися з Росією через оті нелюдські злочини, які були на Сході, а також щодо анексії Криму. Нагадаю, що цей суд міжнародний усього таких справ розглядав лише 16, тобто 4 українських. Це доволі таке велике число. Власне, далі будемо говорити про справи антикорупційні, про антикорупційне бюро. І я передаю слово моїм колегам.
Так, у нас на гостьовому майданчику вже є Олександра Устінова із Центру протидії корупції. Будемо у вас, Олександра, розпитувати. Знаємо, що ви одна із, напевно, кількох з двох десятків людей, які відстежували, яким людям дозволили бути кандидатами в детективи. І також знаємо, що от сьогодні Артем Ситник інформував про те, що є недобір. Чому?
Так, саме так.
Чого не вистачило цим кандидатам?
Ну, ви знаєте, є дуже багато причин, тому що загалом подавалося 2,5 тисячі людей майже на детективи.
Тобто хороший конкурс.
Конкурс був величезний.
2700 я прочитала, правильно?
Да, я ж кажу, більше ніж 2,5 тисячі людей подавалося, але дуже багатьох відсіяли саме по тестам. Як не дивно, хоча наші правоохоронці, а дуже багато людей було з правоохоронних органів, проходять всі тести на IQ, чомусь в цьому випадку, коли почали здавати General Skills, дуже багато людей просто їх не пройшли.
А поясніть, що це за тести? От що, це просто це не є знання юриспруденції, законів, а власне.
На загальну логіку. Ні. Взагалі було три тести. Було на знання законодавства, Потім люди, які пройшли на знання законодавства, здавали на General Skills і MMPI-тест. MMPI-тест – це дає психологічний портрет людини. І от за результатами цих трьох тестів вже відбирали кандидатів до співбесід.
Угу. Так що наші колишні правоохоронці, які добре знають законодавче поле, завалилися на звичайній логіці?
А там не лише правоохоронці, ось там із тих 70 детективів, чи це кандидати в детективи?
Так. Це поки що кандидати, це рекомендовані Ситнику.
Є 7 десятків кандидатів в детективи. Є цікава статистика. Там лише 3 співробітника Служби безпеки України, 20 співробітників прокуратури, 10 міліції, 19 співробітників комерційних структур і 10 людей, які перебували без роботи. І, що цікаво, лише 6 жінок.
Так все-таки, по суті, тобто, що на звичайній логіці, на IQ-тестах для студентів західних вузів посипалися наші кандидати в детективи?
Так, на жаль, більшість на цьому посипалася, але ви знаєте, це добре. Тому що якраз цей тест допоміг відібрати людей, які найкраще би підходили за всіма параметрами, які потрібні справжньому детективу. І я дуже сподіваюся, що цих 70 людей, цю еліту, грубо кажучи, правоохоронну для боротьби з корупцією, яку зараз вибрали, що вона все ж таки зможе змінити хід історії і почати боротися з корупцією.
А що їм тепер робити? Ось пройшли вони тести, психологічний портрет в них гарний далі.
А зараз вони будуть проходити навчання. Навчання будуть проходити, як при Києво-Могилянській академії був створений спеціальний курс, де будуть навчатися ці правоохоронці, так і окремі партнери міжнародні надали в якості допомоги все ж таки курси, якими будуть навчатися ці детективи.
Тобто інструктори якісь приїхали.
Це будуть інструктори. Я знаю, що є допомога і від американського посольства, і від ЄС. І що дуже цікаво, що кожен з цих тепер детективів буде проходити поліграф. Тому не знаємо, чи детектор брехні, так.
Тобто детектор брехні. А що будуть перевіряти на ньому?
Ви знаєте, те, що я знаю якби з розмови з поліграфологами, що в принципі для кожної людини будуть підбирати конкретне питання в залежності від того, ким вона працювала. Тому що, скажімо, людина, яка працювала в Службі безпеці, і людина, яка працювала в міліції, в них можуть бути абсолютно різні бекграунди.
Ну там просто на поліграфії там СБУшнику ставиш питання, ви працювали останні 10 років на Путіна? І все, і детектор зразу показує стрілочка, шик, і все.
Ну, ви знаєте,
А можливо, вони навчилися обдурювати це питання?
з СБУшниками взагалі дуже цікава історія, тому що фактично НАБУ зараз це прямий конкурент СБУ та Генеральної прокуратури. І вже ми бачимо такі конкретні наїзди на НАБ, навіть публічні зі сторони Служби безпеки. І ви знаєте,
А в чому ці наїзди полягають?
був нещодавно оприлюднена така інформація про те, що арештували працівника Служби безпеки України на хабарі.
І на офіційному сайті СБУ приписочкою йшло, що він мав стати майбутнім детективом НАБ. Це при тому, що цю людину ще не співбесідували, він ще не закінчив всі відбори. Але щоб дискредитувати саму ідею,
Так, це був скандал в липні, цілий скандал, і Артем Ситник виправдовувався за цей момент і, власне, пояснював, що він ще не є детективом. Так він і не планував стати детективом?
так. І от він подавався, він пройшов тест, але він не пройшов ще співбесіди.
Угу.
А на співбесідах, як ви бачите, 70% людей теж відсіялося, тому що там були дуже цікаві люди. Там приходили люди, які працювали юристами в Клюєвих, і казали: ой, ви знаєте, ну ми якби на фірму працювали, ми ж не знали, хто власник. Та ніколи в житті я не повірю, що людина, яка юристом працювала в конторі, вона не знала, хто є кінцевим бенефіціаром і власником. Тим паче, що ця інформація була публічна.
А вони зізнавалися в тому, що вони працювали на Клюєва, чи це якось ви з'ясовували?
Ні, ми з'ясовували, ви знаєте, насправді це була дуже кропітка робота, тому що у нас 15 членів громадської ради, і провірити всіх 200, там 15-219 людей були, які пройшли вже за результатами тестування. Ми собі робили цілі такі таблиці величезні, шукали по всім можливим інформаційним базам, які є, шукали в Гуглі. Тобто, насправді, не дуже багатьох людей можна було знайти цікаву інформацію. Ось. І таким чином все ж таки, ну, відсіювали цих людей, які йшли туди явно не боротися з корупцією, а далі її продовжувати.
Давайте все-таки подивимося на наші детективи Національного антикорупційного бюро. От з точки зору того, до чого вони будуть готові. Вони будуть такі, як FBI, як ФБР, чи ні?
Дуже хочеться, дуже хочеться сподіватися, що це буде саме та еліта, знаєте, антикорупційна еліта, яка зможе змінити хід історії. Тому що те, що зараз дається цим детективам, немає в жодного фактично правоохоронця в цій країні, тому що їм дається повна незалежність, їм даються всі можливі доступи, які зараз, ну, будуть надаватися, які тільки можливо. І великі зарплати в порівнянні з іншими правоохоронцями, тому що це 18 плюс в порівнянні з декількома тисячами гривень в інших. Тобто ми дуже сподіваємося, що це стане тою елітою, і повірте, що дуже багатьох людей навіть на співбесідах колеги, коли відбирали, запитували банальні питання, щоб зрозуміти, як ці люди будуть реагувати. Ну, для прикладу, там приходить людина з Генеральної прокуратури або просто прокурор.
Угу.
І йому кажуть, от в тебе є такий кейс, ну от класична корупційна схема, що ти будеш робити? Перша відповідь – розішлю всім запити. Вибачте, тобто людині, яка вкрала, ти напишеш запит, і він, типу, має тобі відповісти, да, я вкрав, чи швиденько сховати всі кінці в воду. От людей, які відповідали такими банальними речами, навіть далі не продовжували співбесіди.
А цікаво, а що робити в такій ситуації?
Що робити в такій ситуації?
Так.
Потрібно шукати. Тобто потрібно шукати в реєстрах, чи є... Ну, ми ж давали там конкретні приклади, наприклад, там компанія виграла на тендері, виходила з компанії, які зареєстровані за однаковою адресою, різниця в вартості 2 копійки, що робити? І ми думаємо, що зав'язаний міністр.
До речі, а добір буде ще добирати детективи? Планується чи ні?
Звичайно, будуть добирати. Мало того, наскільки мені відомо, це те, що говорив пан Ситник, що люди, які набрали менше 20 балів по General Skills, їм Дадуть можливість перездати, тому що всі розуміють, що було дуже, якби, ну, дуже психологічно важко, і деякі люди, можливо, там, не знаю, там руки трусились.
А смисл? Я ж собі щось не уявляю,
Якщо вони завалилися одразу, це як дві авто, якась дивина.
щоб Шерлок Холмс ще раз мусив доказувати, що він Шерлок Холмс, бо тому що завалив екзамен. Якось не зрозуміло.
Ну, є така позиція, що все ж таки люди, які пройшли і здали на знання законодавства, що їм дозволять ще раз спробувати перездати цей General Skills.
Слухайте, у нас всі, хто роблять кримінальні і корупційні схеми, знають законодавство супер. А якщо не знають, беруть собі, як ви вже бачили, юристів спеціальних, які потім роблять вигляд, не бачив я Клюєва, і хто такий Клюєв, так? Так ви ж розумієте, що знання законодавства в наших умовах не убезпечує абсолютно від...
Ну, я вам скажу, у наших умовах не убезпечує нічого. І не убезпечує в тому числі і General Skills. Тому що, повірте, я там бачила такі декларації. Перше, що по чому починали питати всіх детективів, все по декларації. Коли ти бачиш, що людина все життя працює в Генеральній прокуратурі, а в неї 30 гектарів землі під Києвом, 3 квартири і 2 машини з офіційною зарплатою в 15 тисяч гривень, в тебе відразу виникають питання. І це люди, які проходили тести. Тобто саме тому ми все ж таки попросили пана Ситника застосувати поліграф до цих фінальних кандидатів, які пройшли, щоб ще раз перевірити їх на доброчесність, щоб ще раз зрозуміти, що це людина, яка прийшла сюди боротися з корупцією, а не далі, ну, фактично якісь корупційні схеми створювати. І що дуже важливо, дізнатися, чи цих людей немає якогось бекграунду, тобто чи немає якихось справ, якими можуть маніпулювати інші люди.
Скелети в шафі, так?
Да, які потім можуть використовувати для тиску на цих людей. Це теж дуже важливо. По тим же СБУшникам, чи прийшли вони реально працювати в НАБ, чи не дискредитувати бюро. Тому що ми розуміємо, що дискредитаційна кампанія буде. Тому саме заради таких речей ми кожного кандидата, який проходив, питали, чи готові ви на поліграф. Готов? Супер, будемо використовувати.
Хотілося б ваше, знаєте, що запитатися? От Transparency International, громадська організація, взагалі вважає, що в Україні якби механізм антикорупційний є, але політичної волі до того взагалі немає ніякої. Вони нещодавно оприлюднили своє таке доволі велике дослідження. Як ви вважаєте, от перший дзвіночок, хотіли 100 набрати детективів, набрали лише 70, 30 немає.
Ви знаєте, а я дуже позитивно це оцінюю. Знаєте чому? Тому що якби хотіли зробити для галочки, набрали б відразу всіх 200. І взяли би тих потрібних, які би далі там покривали корупційні схеми і, вибачте, використовували топ-посадовців як дійних коров, з яких можна просто доїти кожен місяць гроші, щоб далі схеми покривати. Якраз те, що відібрали менше, ніж очікували, це дуже добре, тому що це означає, що скрупульозно оцінювали і вибирали кожну людину. Тому я вам чесно скажу, я дуже позитивно навпаки налаштована.
А не може бути такого, що ті, хто не пройшов, приходив з такою з метою розвідувальною. Прийшов, дізнався, які є логічні питання, що за тести, і тепер віддасть ланцюжком якимось негарним людям, і ці люди пройдуть.
Ну, ви знаєте, що до нас було дуже багато нарікань, як до Ради громконтролю, чому не опублікували результати тестів. Взагалі 3000 питань, які вибираються рендомом.
Ми тому і не публікували результати, щоб потім не можна було зібрати цю інформацію і десь викласти в інтернет, щоб люди могли готуватися. А так, ну ти можеш розказати своїх 20 питань, але ти не знаєш, на які ти точно відповів.
Ну, ви хочете розказати, що є така тактика. От людина, наприклад, може не знати іноземну мову, але підготуватися до TOEFL, тесту на знання англійської мови, на класичних отаких от речах, назбирати достатню кількість балів, при цьому далі залишатися людиною, яка не може вільно ні читати, ні говорити англійською. Тобто тут такий самий варіант можна, як то кажуть, обійти всі ваші тести і вийти у фіналісти на детектива з доброю зарплатою.
Ну, я сумніваюся, тому що 3000 питань дуже важко вивчити. Можливо, можна зрозуміти якусь логіку, але підготуватися і вивчити на пам'ять 3000 питань для мене це, ну, я, чесно кажучи, я, може, і блондинка, але я собі важко це уявляю. Крім того, є ще додатково MMPI-тест, який дає психологічний портрет, і ще є поліграф, на якому теж можна це перевірити.
А от наші ці тести психологічні, вони вказують на те, що у нас з'явиться така категорія детективів, яка не забоїться, наприклад, піти проти, наприклад, члену уряду.
Ну, ви знаєте,
Якщо він з'ясує, що там є, наприклад, якась схема корупційна, він не забоїться, от психологічно.
ну, психологічний портрет саме це і показував, тому що в деяких людей взагалі там показало дуже там серйозні депресії. Деяких показувало, що ви...
Тобто людина в депресії прийшла подаватися на детектива.
Да.
І ви її в ще більшу депресію вігнали тим, що не взяли детектива.
Тобто насправді...
Депресивно-сумний детектив.
Так.
Ну, вибачте, будь ласка, бюро створювалося не як орган психологічної допомоги населенню, а все ж таки як орган боротьби з корупцією, тому да, таким людям відмовляли. Але насправді стільки було, знаєте, запобіжних механізмів, що хочеться сподіватися, що все ж таки ми відібрали достойних людей. Я сподіваюся, що поліграф не так багато відсіє, що все ж таки ми не так багато помилилися.
Олександро, скажіть, чому так мало жінок? 6 жінок відібрали. Стільки ж мало і хотіли стати детективами? Чи це якась непопулярна жіноча професія?
Ну, я вам чесно скажу, дуже багато жінок пішло, те, що я дивилася по набору, пішло на різні адміністративні функції. Ну, чомусь у нас так сталося в суспільстві, що дуже мало жінок-правоохоронців. Ну, я сподіваюся, нова поліція задасть новий тон, і все ж таки в нас це почне змінюватися. Але на всі такі саме адміністративні функції, там фінансовий відділ, в HR, йшли в основному жінки. Але, як бачимо, на детективи насправді подалося менше жінок. Тобто ми переглядали всі ці документи, їх було насправді менше.
Коли запрацюється детектив? От для людей кажуть, ну добре, ви гарний конкурс зробили на голову Національного антикорупційного бюро. Тут зараз цікаво і детективно все відбувалося. От. А коли воно в реалі запрацює?
В реалі запрацює тоді, коли буде створена антикорупційна прокуратура.
А тоді це коли?
Ми сподіваємося, що парламент найближчого сесійного тижня проголосує свій склад, який він делегує 7 людей, до комісії, яка обиратиме антикорупційного прокурора. Якщо це буде зроблено, то фактично вже в кінці листопада, на початку грудня можна буде говорити про те, що запрацює антикорупційне бюро і антикорупційна прокуратура. Але ви маєте розуміти, що ми, прописуючи закон, спеціально прописували окрему прокуратуру під бюро. Тому що якщо зараз всі справи антикорупційного бюро віддати в Генеральну прокуратуру, їх можна ховати і бюро закривати.
Але наразі в нас проблема зі створенням антикорупційної прокуратури. І нам треба терміново, щоб...
Так а де проблема лежить? В парламенті чи де?
Проблема лежить в тому, що дуже довго приймали закон. Хотіли прийняти закон, де, знову ж таки, найбільша влада в обранні антикорупційного прокурора належала президенту і генеральному прокурору. 26 разів переголосовували цей закон в Верховній Раді. Щоб зробити не 5 на 5 і віддати все президенту, а зробити все ж таки частину, щоб міг делегувати парламент. Ми скоро презентуватимемо, що, ну, наше бачення, кого ми хотіли би бачити. Тобто це відомих людей. Я сподіваюся дуже, що все ж таки парламент піде шляхом, як це було створення при обранні Ситника директором, що це будуть відомі люди, а не політики, які обиратимуть достойну людину, яка боротиметься з корупцією. І як тільки це буде зроблено, запрацює комісія.
Ну,
Я сподіваюся, що на збір даних, на обробку і на співбесіди піде ще місяць-півтора.
Тобто чекаємо, що Верховна Рада не підкачає вже наступного тижня.
подивимося, це вересень покаже, так.
Поки що ставимо невеличку паузу для того, щоб глядачі дізналися останні новини, короткий огляд подій від п'ятого.
Марафон «Україна понад усе» продовжується на П'ятому каналі. Говоримо про справи антикорупційні. Сьогодні маємо перших 7 десятків детективів, які будуть служити в антикорупційному бюро і ловити хабарників і не тільки. Власне, на зв'язку з нами зараз Артем Ситник, це директор Національного антикорупційного бюро. Пане Артеме, от сьогодні відібрали перших 70 детективів, кандидатів, вірніше, а 30 не добрали. Як буде далі? Невже процес може загальмуватися після такого недобору?
Повторіть, будь ласка, питання, бо погано чути.
70 детективів сьогодні вже, кандидатів детективів набрали, 30 не добрали. Тобто загальмується якось процес повної, так би мовити, роботи антикорупційного бюро. Як будете взагалі далі продовжувати оцей недобір долати?
Відібрали тих, кого комісія вважала достойним працювати в антикорупційному бюро. У нас не було самоцілі набрати саме 100. У нас була мета набрати людей, які дійсно достойні працювати в антикорупційному бюро. Було б це 50, 70, 80, 90 осіб. Принципово не кількість, а принципово якість кандидатів. Тому ніякого недобору як такого немає. У нас є перші 70 осіб, які не побоялись подати документи, не побоялись вступити в боротьбу з корупцією, стоп-корупцією. І після того, як ці детективи приступять до розслідувань, паралельно буде запущено процес добору детективів. Якщо ви пам'ятаєте, я неодноразово наголошував, що кількість детективів в структурі антикорупційного бюро складає 240 чоловік.
Пане Артеме, доброго дня. Дивіться, для того, щоб повноцінно запрацювало антикорупційне національне бюро, ми от якраз тут говорили в студії, потрібно ще обов'язково, щоб запрацювала і спеціальна антикорупційна прокуратура. А оскільки довкола таких питань в Україні завжди йде серйозна політична боротьба, якщо буде провалено парламентом і не тільки, саме підготовка антикорупційної прокуратури, це означає, що бюро змушене бути заручником і не почне працювати?
Давайте надіятись на краще. Створення антикорупційної прокуратури, як і створення антикорупційного бюро, одна з основних вимог надання Україні безвізового режиму. Я сподіваюся, що всі проявлять політичну свідомість і волю і призначать генеральний прокурор своїх представників конкурсну комісію, а парламент своїх, і все буде добре.
Антикорупційне бюро, як же воно запрацює, от, наприклад, зможе навести порядок, бо кожен громадянин України знає, де, наприклад, стоять 4-5-поверхові дачки прокурорів з Генеральної прокуратури, які по вечорах там в басейнах плавають з підсвіткою. От зможе ваше бюро з такими людьми боротися?
Так це перше завдання, яке стоїть перед бюро. Саме виявлення корупції серед тих осіб, про яких ви говорите.
Можна дізнатися, коли саме детективи будуть готові до роботи?
Якраз це ті 70 детективів будуть цим займатися.
Не чекання, власне, законодавства від Верховної Ради, а коли оці детективи, яких ви відберете, коли вони вивчаться?
А про яке законодавство ви маєте на увазі?
Законодавство про антикорупційного прокурора. Яке там Верховна Рада має вибрати людей, які будуть делеговані.
А законодавство про антикорупційного прокурора, воно вже прийнято. Від парламенту ми чекаємо представників конкурсної комісії.
Так, так.
Все законодавство для того, щоб запустити роботу бюро і запустити роботу антикорупційної прокуратури, воно вже прийнято. Єдине, що необхідно створити і провести конкурс відкритий на антикорупційного прокурора.
Пане Артеме, таке запитання. Під час останньої нашої розмови говорили, що вже в жовтні можливо схопити за руки першого корупціонера. Плани не змінилися. В жовтні буде таке?
Список можемо дати?
Я про жовтень говорив ще в квітні місяці, коли мене було призначено, коли було мною розроблена певна дорожня карта запуску антикорупційного бюро, я тоді зазначив, що ми плануємо починати працювати в жовтні місяці. Що я мав на увазі? Я мав на увазі, що в жовтні місяці я пред'явлю народу України перших детективів, які будуть готові розпочинати розслідування саме тих правопорушень, які відносяться до підслідності антикорупційного бюро. Я цю позицію жодного разу не змінював, і сьогодні я повторюю те, що ми зробили все для того, щоб 1 жовтня 70 детективів було, як так кажуть, під парами, і вони готові працювати.
Будемо і ми на це сподіватися, що 1 жовтня таке бюро запрацює. Артем Ситник, директор Національного антикорупційного бюро. Колеги.
Ще хочеться також дізнатися, чи запам'яталися вам якісь от цікаві персонажі, експонати, які бажали стати детективами. Можливо, хтось з цікавою професією забажав собі стати детективом і щось розслідувати, або якийсь поціновувачів творів Агати Крісті.
Ну, ви знаєте, був дуже один такий цікавий, ну, не персонаж, зараз це детективи, насправді людина, яка дуже нам сподобалася, він насправді сам поліграфолог. І дуже цікаво було, коли задаєш цій людині питання, він з Західної України, слідак сам, причому таки досить цікаво.
А поліграфолог – це значить, що він проводить якраз.
Так, він сам проводить.
Тобто він знає, як обійти поліграф.
Ось, і це те питання, яке ми перше йому задали. Ми кажемо, скажіть, а чи готові ви пройти поліграф? Він засміявся, каже, да, але я його обманю, якщо хіба що поліграфолог не буде краще, ніж я. Ось, і це тому було дуже так цікаво. Насправді персонажі були різні. Я вам скажу чесно, якщо дивишся, відкриваєш і бачиш Генеральна прокуратура в останньому місці роботи, то просто відразу відкриваєш далі декларацію. Тому що в деклараціях там гектари землі під Києвом, машини, квартири, тому я можу вже порадити пану Ситнику і новим просто детективам просто брати тих, хто працював в Генеральній прокуратурі і подавався в антикорупційне бюро, і це вже відразу можна розслідувати як незаконне збагачення, і де ці люди взяли ці гроші. Були цікаві люди, які, ну, скажімо, там був юрист пана Баганця, це колишній заступник генерального прокурора, якого звільнили, який попалився, теж кришував корупцію. Приходила людина, яка начебто просто юрист з фірми. А як тільки починаєш пробивати фірму, виявляється, що це фірма Баганця, і вони дуже пов'язані. Так само були, я ж кажу, там юристи Клюєвих. Насправді дуже багато цікавих людей, просто сідаєш, гуглиш і відразу просто викреслюєш. Ну, насправді ці люди приходили на співбесіди, починали розказувати, що вони не мають ніякого стосунку. Або, я пам'ятаю, була співбесіда одна з кандидатом в детективи, який працював в фірмі, і власника якого вбили. Ось, і там була дуже така цікава історія. І коли його починали розпитувати, він каже, да, ну то ж, ну, а я і не знав, ви знаєте, там якісь такі цікаві речі. Ось, були люди, які були пов'язані в таких гучних справах, і насправді вони кришували корупцію. Це теж було досить... Це дуже багато було видно з регіональної преси. Якщо вони з регіонів приїжджали, можна було там знайти. Але я ж кажу, якщо відкриваєш і бачиш, що це або прокурор, або з Генеральної прокуратури, то в 90% просто відразу лізеш в декларацію.
Ну, ви зараз показуєте, де в нас є серйозна лінія розлому. Та?
Да.
Несподівано була інформація про СБУ, а от те, що прокуратура і Національне антикорупційне бюро рано чи пізно буде якийсь клінч, це очевидно, так?
Звичайно.
І от ключовим питанням, і пан Ситник теж підтвердив, це буде обрання антикорупційного прокурора. А які підводні камені ви тут чекаєте?
Звичайно. Ми чекаємо, що все ж таки адміністрація президента буде переламувати, що ця людина буде все ж таки пропрезидентська. Тому що в нас генеральний прокурор – це людина президента. І нас...
Ну так по закону.
І так по закону. І тут по закону хотіли зробити, що 5 людей в комісію з обрання буде призначати генеральний прокурор і 5 людей Верховна Рада. Враховуючи, що більшість в Верховній Раді все ж таки, ну, найбільша фракція президентська, то хоча б одна людина була від президента. І було б 6 на 4, як мінімум. 100% людина би була від президента. Ми це переламали і зараз 7 на 4. 7 від Верховної Ради, 4 від Генерального прокурора.
Тим не менше, ми розуміємо, що буде величезний тиск, і адміністрація намагатиметься пропхати свою людину. Тому що їм дуже конче потрібно контролювати ці топ-розслідування. Там може вилізти дуже багато цікавих прізвищ. Ну, навіть нещодавній скандал з вишками Бойка, але це насправді те саме з трансформаторами Григоришина, це те саме.
А чого ви перепрошуєте?
І це людина, яка дуже близька до президента. І насправді таких скандалів, які просто бери от ці журналістські розслідування, переводь юридичною мовою і йди в антикорупційне бюро, дуже багато. І зараз я думаю, що буде дуже величезна боротьба саме за це. І другий момент, який ми не змогли відстояти в законі, це те, що генеральний прокурор без будь-яких пояснень може звільнити цього антикорупційного прокурора. Оце потрібно назад змінювати. Тому що якщо ця людина може бути в будь-який момент звільнена генеральним прокурором, це повна підпорядкованість знову ж таки Генеральній прокуратурі. Не подобається, поліз не в ту справу, іди гуляй.
Так як зараз в законі?
В законі генеральний прокурор може звільнити цю людину. Тобто навіть якщо це буде обрана незалежна людина, нова людина з нової реально команди, якщо щось не сподобається генеральному прокурору, проти якого дуже багато зараз є запитань, Шокіну, він може звільнити його. І це потрібно міняти в законі.
І що ви думаєте, що тепер парламент сяде і перепише закон?
Ми будемо подавати ці правки. Це необхідність незалежності, яка має бути зафіксована законодавчо. Якщо не буде незалежною антикорупційна прокуратура, то вона не зможе нормально функціонувати. А пряме звільнення без будь-яких пояснень – це абсолютна залежність від Генеральної прокуратури.
А ви не боїтеся, що Верховна Рада може використовувати елемент затягування, тобто не призначати цих сімох, про яких ви згадували, або не приймати ті правки, на яких ви наполягаєте для того, щоб все ідеально запрацювало? Що ви будете робити тоді?
Тим більше досвід є. Згадай, як Вищу раду юстиції 1,5 року тягнули.
Парламент вміє тягнути дуже довго.
Да, але в нас тут підпирає візова лібералізація. І правильно сказав пан Артем, що саме в візовій лібералізації записано створення антикорупційної прокуратури. Тоді буде чітко зрозуміло. Береш 4 голови фракції, да, ключових, 5 в парламенті, ідеш до них і питаєш, чому ви не голосуєте, чому ви затягуєте. Будемо тиснути, будемо громадськістю тиснути, тому що це зараз ключове, що потрібно, щоб запустити ці нові органи. По-іншому неможливо. Але я дуже сподіваюся, що все ж таки парламент не буде тягнути, тому що я думаю, що все ж таки адміністрація президента більше в цьому зацікавлена. Парламент занадто, знаєте, різношерстний такий, щоб зараз на цьому гратися. Але подивимося. Дуже хочеться сподіватися, що цього не станеться.
А як ви збираєтесь ці правки подавати? Ви працюєте з якимись експертами чи самі подаєте, звертаєтесь до
Через комітет, через депутатів.
Ми зазвичай працюємо через комітет Соболєва, комітет по боротьбі з корупцією.
депутатів? Як?
В принципі, зазвичай вони нас підтримували. І саме завдяки саме Єгору 26 разів переголосовували цей законопроект про прокуратуру, коли адміністрація президента пхала 5 на 5, а всі інші відстоювали 7 на 4, щоб зробити хоч якось незалежну цю комісію.
І це ще важливий момент, який, напевно, люди кажуть, ну що тут зроблять Національне антикорупційне бюро. Воно має стежити там за корупцією в вищих ешелонах влади, так?
А попередники, про яких так багато говорили півтора року, всі ніби забули. Хоча частина з тих попередників теж влада, правильно?
Звичайно.
Навіть якщо ти сидиш під дурнуватою вивіскою там, опозиційний блок і робиш вигляд, що це не напис партії регіонів, так? Все одно всі ж, ну, справи не горять. Антикорупційні бюро і детективи теж мають тоді в полі своїх розслідувань мати і депутатів, які будуть верещати на весь світ, що нас щемять по політичним мотивам.
Звичайно. Хай верещать. Я буду дуже рада, якщо вони будуть це верещати, тому що насправді саме депутати і чиновники першого і другого рангу – це буде фокус антикорупційного прокуратури і антикорупційного бюро.
Є запитання від глядача. А чи складатимуть у бюро списки відсіяних юристів-прокурорів, що пов'язані, наприклад, із Клюєвими, щоб відсіяти їх і для Генеральної прокуратури, і для інших держорганів? Прошу коротенько, бо у нас мало часу.
Не впевнена, тому що я вам скажу чесно, це були наші внутрішні дані як Ради громадського контролю, яку ми для себе збирали, щоб ми змогли максимально вплинути на те, щоб ці люди були чесними.
І ви що, не можете поділитися такою гарною інформацією з суспільством?
Ми поділимося, звичайно, цю інформацію з НАБУ, але я не знаю, наскільки далі вони... Тобто їм потрібно, розумієте, в їх підслідності зараз топ-корупціонери, а не люди, грубо кажучи, пішаки, які йдуть туди, щоб кришувати потім цих корупціонерів. Тому подивимося.
Дуже дякуємо за ці роз'яснення. Олександра Устінова із Центру протидії корупції розказувала нам, як відбирали детективів. Якщо буде добір, ви ще маєте шанс спробувати свої розслідувальні таланти. Побачимося після новин.